Покрова була серед улюблених свят українців, тому в Україні існувала величезна кількість храмів, названих на честь Богородиці Покрови. Нині їх в Україні понад двісті, найбільше на Тернопільщині. Найдавнішою є церква Покрови п'ятнадцятого століття в селі Сутківці на Хмельниччині. Це унікальна споруда одночасно і храм, і фортеця. До того ж вона ще є музеєм. У Харкові, до прикладу, це Покровський собор, найстаріша будівля міста, яка збереглася й донині. Збудований храм цей козаками, дивовижно витончена і елегантна споруда. Наступний – це Святопокровський кафедральний собор в Охтирці, історико-архітектурна пам'ятка національного значення, еталонний зразок українського бароко для Слобідської України. Святопокровська церква в селі Плішивець Гадяцького району Полтавської області. Абсолютно унікальна споруда, дев'ятибанний мурований храм у стилі наслідування українського бароко. До появи цього храму доклав руку і знаний дослідник запорозького козацтва Дмитро Яворницький. Під час німецько-радянської війни в споруду влучило сім снарядів, але храм вистояв. Тринадцятикупольний Покровський собор у Рівному – окраса міста і один з найвищих храмів України. Його висота – п'ятдесят п'ять метрів.